Робота в операційних та догляд за пораненими після бойових ушкоджень. Така тема шостого міжнародного симпозіуму для медичних сестер. В Івано-Франківську фахівці з різних країн обговорювали сучасні методи лікування пацієнтів із травмами та посттравматичним синдромом. Більше дивіться далі.
Десятки доповідей і всі про роботу в умовах війни та допомогу тим, хто постраждав від дій Росії. Українські медсестри разом із канадськими та американськими колегами ділилися досвідом догляду за пацієнтами після операцій.
Наші медсестри будуть ділитися своїм досвідом роботи в травматологічних операційних. Є медсестра, яка розкаже про дитячу травматологію і про дорослу травматологію, про їхню роботу в операційних. У нас також сьогодні є лікар, який розкаже про використання штучного інтелекту в роботі медичної сестри. Канадійські медсестри розказують про те, як організована робота там в Канаді, яка, які рівні медсестри, що таке стандарти догляду медсестринські.
Юлія – медсестра дитячої реанімації у Коломиї, а ще анестезистка першого добровольчого медичного шпиталю. На фронті вона стабілізує десятки поранених та готує їх до евакуації.
Це може бути до ста чоловік в день, ну, в залежності від чи є наступ, чи, ну. Перша ротація, напевно, була моя сама важка, того що я попала на п'ять бригад, і, в принципі, я там була, ну, плюс-мінус єдиним анестезистом.
Каже, за два роки медичного волонтерства отримала досвід, якого не дає жодна цивільна лікарня. І сьогодні ділиться ним з колегами. Перша порада – використовувати будь-яку вільну хвилину, аби виспатись.
У тебе робота двадцять чотири на сім. В першу чергу це сон. Ти не можеш зрозуміти, коли можна спати, коли не можна спати. В принципі, на стабілізаційному пункті, якщо є якась вільна хвилина, то, звичайно, ми всі трохи йдемо відпочивати, щоб якось набрати сили.
А тема доповіді Галини Хлібейчук – нутритивна підтримка пацієнтів у стаціонарі. Пояснює, збалансоване харчування допомагає швидше одужати, уникати ускладнень і скорочує перебування в лікарні.
Нутритивна підтримка – це є база лікувального процесу, і часто її недооцінюють по різних причинах, або відсутність збалансованих харчових сумішей, або для зручності в годуванні іншими засобами, наприклад, їдою, яку приносять або родичі, або готується у закладі, але недооцінюємо ту потребу організму людини, яка знаходиться у важкому, чи вкрай важкому, чи в легшому стані у закладах охорони здоров'я.
Симпозіум для медичних сестер провели у межах міжнародного проєкту Face the Future Ukraine.